4. Тепер ти знаєш. Хіт FM. Від 90-х до сьогодні. Тільки хіти. Газета «Команда». Всеукраїнська спортивна газета. Газета «Сьогодні». Щоденна всеукраїнська газета. Спорт.UA. Офіційний інтернет-партнер Федерації футболу України. Інтернет-ресурс «Футбол 24». Інформаційний партнер матчу. Шановні вболівальники, зараз хотів би одразу нагадати, що 7 червня о 19 годині тут, на Арена Львів, знову гратиме збірна України з футболу. Національні жіночі збірні України та Греції зустрінуться в матчі кваліфікації чемпіонату Європи.